Добрий день, дітки! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. Але спочатку нам потрібно з вами відгадати загадку. Буває хмаринкою вона, пушинкою буває, рідка буває і тверда. Хто це? Звичайно, це вода. Молодці, дітки! Це вода, якою ми користуємось щодня. Дітки, як ви гадаєте, а навіщо нам потрібна вода? Щоб пити, варити їжу, купатися. Давайте з вами поміркуємо, якою буває вода. Звичайною. Це водичка, яку ми п'ємо. Також буває гаряча вода. Це гаряча водичка, нею заварюють чай. Якщо ми доторкнемося до чашки, то буде пекти в ручку. Таку воду називають окріп. Дітям самим в жодному разі не можна чіпати її, тому що вона може обпекти. Також буває вода льодом. Якщо доторкнешся до нього, то він холодний. А чому водичка перетворюється на лід? Тому що коли холодно, вона замерзає. Вода потрібна всім, не лише людям, а й звіряткам, пташкам, рослинам. Жахливо навіть уявити нашу землю без води. Дітки, погляньте, ось два стаканчики з водою. Один стаканчик з прозорою водичкою, а інший з каламутною водичкою. Дітки, яку водичку можна пити? Можна пити ось цю чисту водичку.
А каламутну і забруднену водичку можна пити? Ні, не можна, тому що заболить животик і буде нам з вами погано. Потрібно пити чисту водичку. Дітки, а де ще є у нас вода? Так, у крані. А для чого вона нам потрібна? Для того, щоб мити ручки. Але кран потрібно закривати, коли помили ручки. Дітки, ми сьогодні на занятті дізнались багато про воду. Пропоную вам вдома разом з батьками поекспериментувати з водичкою, додавши різні кольори фарб. До побачення, до нових зустрічей, малята!